Починаємо наше заглиблення. Сьогодні розглядаємо сонет 11 Данте Аліг'єрі, той самий, що починається «В своїх очах вона несе кохання». У нас є літературознавчі аналізи, які показують, як Данте зміг втілити оцю красу високого, ну, майже духовного кохання. Спробуємо розібратись, що ж там такого унікального в цьому погляді. Отже, цей сонет, він же частина збірки «Нове життя», «La Vita Nuova», це десь початок 1290-х, так?
Так, саме тоді. І це, ну, знаєте, щось схоже на автобіографію, де вірші переплітаються з прозою. Все про його кохання до Біатріче Портінарі.
Але ж її ім'я там, здається, не згадується.
Не згадується, вірно. Деякі дослідники вважають, що це можливо для захисту її репутації, її честі. І що ще важливо, «Нове життя» – це ж один з перших таких великих творів, написаних народною італійською, ну, тосканським діалектом, а не латиною, як було заведено. І це, власне, яскравий приклад того самого «dolce stile nuovo», цього солодкого нового стилю.
А, солодкий новий стиль. Про нього часто говорять. А чим він, ну, насправді відрізнявся? Що там було такого революційного, особливо от якщо брати цей сонет?
Ну, дивіться, головна відмінність – це те, як вони почали трактувати кохання і жінку. Це вже не просто, знаєте, куртуазна гра чи земна пристрасть. Жінка тут підноситься до рівня такого духовного ідеалу, майже ангел. А кохання до неї – це як шлях, шлях до вдосконалення, до пізнання себе, до Бога навіть. Тобто фокус не стільки на ній, скільки на тому, як поет змінюється через неї. Аналізи це підкреслюють оцю філософську глибину, символізм.
Цікавий поворот, трансформація через кохання. І це ж відчувається вже от з перших рядків. В своїх очах вона несе кохання, на кого гляне, ощасливить вмить. Тобто її погляд має не просто там естетичний ефект, а якийсь миттєвий, перетворюючий, так?
Моральний навіть. Саме так. Коментарі до тексту якраз на цьому і наголошують. Її вплив. Як десь іде, за нею всяк спішить. А потім тріпоче серце від її вітання. Її присутність вона породжує смирення, смиренність дум свята. І навіть, уявіть, проганяє погані думки чи почуття, гординя й гнів однеї геть біжить. Очі тут – це не просто деталь зовнішності, це джерело цієї духовної сили, любові, благодаті.
Оцей потужний ефект, який ви описали,
А як Данте його вибудовує? Ну, в самій структурі вірша, в цих 14 рядках. Як він веде читача до цього, ну, благоговіння?
Він дуже майстерно використовує класичну форму сонету. От перші строфи, вони описують її появу, реакцію людей довкола. Це створює таку атмосферу очікування, майже дива. Потім фокус зміщується на внутрішній стан героя, його захоплення її досконалістю. Там ще риторичне питання виникає, мовляв, як її взагалі можна гідно описати. І все це підводить до кульмінації в останніх рядках.
Коли ж іще й всміхається вона, марніє розум і мовчать уста. Таке бо це нове й прекрасне диво. Це сильно, але от цікаво, чи можна це «марніє розум» трактувати якось, ну, негативно, як втрату контролю? Чи в Данте це щось виключно піднесене?
Ну, в контексті солодкого нового стилю і того, як він ідеалізує Беатріче, це радше свідчення надзвичайної сили її духовної краси, сили, що перевершує людське розуміння, людський розум. Це такий стан благоговіння, коли раціональне просто відступає перед обличчям чогось майже божественного. Не забуваємо, її ім'я, Беатріче, означає «благословенна». Данте ж використовує найпіднесенішу лексику, метафори. Це майже релігійне поклоніння. Любов тут – це сила, що очищує, спокутує гріхи, як кажуть деякі аналітики, наближає до ідеалу.
Отже, якщо спробувати зібрати все докупи контекст нового життя, оця суть солодкого нового стилю, аналіз рядків, яка тут виходить ключова думка? Що Данте нам залишає?
Виходить, що сонет 11 – це не просто вірш про закоханість. Зовсім ні. Це такий собі поетичний маніфест. Він показує кохання як високу духовну силу, силу, здатну трансформувати і людину, і світ навколо. Беатріче тут – це втілений ідеал. Її краса, її присутність мають майже сакральний вплив. Очищують, надихають, ведуть до чесноти.
Дослідження ж вказують, що для Данте це кохання до Беатріче було таким важливим кроком, першим етапом на шляху до пізнання вищої божественної любові. І це справді, ну, наводить на роздуми. Якби ми сьогодні спробували сприймати людське кохання з такою ж духовною глибиною, як у Данте, чи змінило б це наше ставлення до стосунків, до краси, до самої суті почуттів? Є над чим поміркувати, правда?